Аудиокнига «Бізнес 21 століття», Роберт Кіосакі, Джон Флемінг, Кім Кіосакі. Переклад і озвучка Войнової Євгенії Іванівни.
Розділ 8. Важливий не дохід, а активи, створюючи дохід. Немає нічого дивного в тому, що багато хто схильний недооцінювати мережевий маркетинг. Адже навіть ті, хто займається цим видом бізнесу, не цілком розуміють, яку цінність вони мають. Відвідуючи чергову презентацію мережевого маркетингу, люди найчастіше задають питання, на який дохід я зможу розраховувати, якщо займатимуся цим бізнесом. І не дивно, що і під час презентації слухачам зазвичай розповідають саме про те, що їм хочеться почути, скільки доларів на місяць вони зможуть заробити. Справа в тому, що люди мислять категоріями квадрантів найм і підприємець. Саме тому їх насамперед цікавить місячний дохід як доповнення до зарплати, яку вони одержують у цих секторах. Але справжня цінність мережевого маркетингу не в цьому. Вся проблема роботи з найму полягає в тому, що дохід є надзвичайно обмеженим і носить лінійний характер. Пропрацював одну годину – отримав долар, пропрацював 2 години – отримав 2 долари. Отже, у вас ніколи не буде можливості зупинитись. Як було сказано, це тупиковий варіант. Більшість людей інтуїтивно розуміють це, але вважають, що єдиний вихід із глухого кута – висока зарплата. Однак суть від цього не змінюється. Ви міцно прив'язані до джерела своїх доходів, та чим більше ви заробляєте, тим міцнішим стає зв'язок. У квадрантах бізнесу та інвестиції головна мета – це не заробіток, а придбання активів, які створюють дохід. Правда про ваш будинок. Багато речей, які люди вважають своїми активами, насправді є пасив. Чинником, що відрізняє актив від пасиву, є не абстрактна вартість, а напрямок створюваного грошового потоку. Іншими словами, все залежить від того, куди направлений грошовий потік – у вашу кишеню або з нього. Все, чим ви володієте, або приносить вам гроші, або забирає їх у вас. Якщо позитивного грошового потоку немає, значить йдеться не про актив, а про пасив. Протягом багатьох років люди використовували свої будинки як таку собі подобу банкоматів, отримуючи під їхню заставу значні позички, що дозволяють розплатитися із заборгованостями за кредитними картками, з'їздити у відпустку, купити позашляховик тощо. Можливо, ви теж так чинили. Все це пояснюється усталеними уявленнями про те, ніби ваш будинок є фінансовим активом. Хоча фактично він є всього лише кредитною карткою, лише більших розмірів. Дозвольте вам пояснити, що таке актив. У головах більшості людей з цього питання панує цілковита плутанина. Вони відкривають тлумачний словник і читають, що актив – це щось, що має певну вартість.
Так, таке визначення існує, але воно може вводити в оману. Давайте я поставлю вам запитання. Скільки коштує ваш будинок? Але перш ніж ви відповісте, дозвольте поставити те саме питання трохи інакше. Який щомісячний прибуток приносить ваш будинок? Швидше за все, ви відповісте. Та ніякого, навпаки, щомісяця я витрачаю чималі гроші на догляд за ним та ремонт. У цьому вся правда. А ваш будинок – це не актив, а пасив, ви, звичайно, скажете. Але зачекайте хвилинку, адже будинок коштує кілька сотень тисяч доларів. Та невже? І коли ця вартість стане реальністю? Тільки тоді, коли ви надумаєте продати його, тобто в невизначеному майбутньому. А де ви тоді житимете? Швидше за все, отримані гроші ви витратите на придбання нового житла. А де ж тоді вартість будинку? Чи можете ви потримати ці гроші в руках? Чи можете ви щось купити на них, чи інвестувати у щось? Вартість будинку зникла, її більше нема. Ваш будинок ніякий не актив. Це дірка в землі, в яку безперервно витікають гроші. Як відрізнити актив від дірки у землі? Забудьте на хвилинку про тлумачний словник. Давайте проговоримо про реальні речі. Актив – це те, що працює на вас і дає вам можливість отримувати дохід, не працюючи самим. Бідолашний тато завжди казав: постарайся отримати високооплачувану роботу. Багатий тато вселяв: набувай активи. Будуючи свій бізнес у квадранті бізнес, ви купуєте активи. Наша компанія Rich Dad має у своєму розпорядженні філії по всьому світу. Незалежно від того, чим я займаюся, сплю або граю в гольф, на мій рахунок постійно надходять гроші. Це пасивний прибуток. Звичайно, я працюю так само старанно, як і раніше, але не заради зарплати, а заради придбання активів, бо я думаю як багата людина, а не як робітник. Якщо виходити з того, що володіння бізнесом рівносильно володінню активами, то працюючи у сфері мережевого маркетингу, ви купуєте не тільки необхідні для життя знання та вміння, а й реальні активи. Якщо ви працюєте за наймом, вашим доходом є зарплата. У мережевому ж маркетингу ви будуєте свій бізнес, який генерує прибутки. Я інвестую тільки в те, що приносить дохід. Якщо вкладення приносить мені гроші, отже це актив. Якщо ж воно витягує гроші з моєї кишені, то це пасив. У мене є два Порші, вони є пасивом. Звісно, це моя власність, але машини не приносять доходу, а лише тягнуть з мене гроші. Все дуже просто. Для знаючих людей активом номер один зазвичай є власний бізнес, а активом номер два – нерухомість. Але говорячи про нерухомість, необхідно розуміти різницю між грошовим потоком та приростом вартості. Більшість людей плутають ці поняття. Вкладаючи гроші в нерухомість, вони інвестують у приріст вартості. Від них часто можна почути: «Мій дім виріс у ціні». У цьому випадку йдеться про приріст вартості.
а не про грошовий потік. Нерухомість повинна, як правило, купуватися та утримуватися як актив, а не продаватися із прибутком. Допустимо, ви купили об'єкт нерухомості за 100 тисяч доларів, а продали за 200 тисяч. В цьому випадку не можна говорити про активи. Ви просто скористалися приростом вартості у розмірі 100 тисяч і заради грошей розлучилися з активом. Ви вбили свій актив. Це все одно, що продати корову замість того, щоб тримати її та продавати молоко. Особисто я вважав би за краще останнє. Повернемося до найбільшої проблеми роботи з найму. Робоче місце не є активом. Ви не можете продати його або продати в оренду. Ви не отримуєте від нього дивідендів. Навіщо ж ви проводите цілі десятиліття, найкращі роки життя, створюючи те, що не є активом? Точніше, створюючи активи, але не для себе, а для когось іншого. Я хочу, щоб ви чітко розуміли, працюючи за наймом, ви створюєте активи для інших людей. Нам з дитинства вселяють, ніби гарне робоче місце має якусь внутрішню цінність, але насправді його цінність дорівнює абсолютному нулю. На додаток до цього ваша зарплата оподатковується за найвищою ставкою в порівнянні з усіма іншими видами доходів. У цьому випадку все працює проти вас, але деякі люди готові платити навіть таку ціну за надійність та стабільність у квадранти в наймі. Мережевий маркетинг – це не продаж товарів, а отримання доходу. А найпоширеніша помилка щодо мережевого маркетингу полягає в тому, що його прирівнюють до торгівлі. Але торгівля – це лише один із способів одержання доходу. Як тільки вона зупиняється, доходи одразу припиняються. Продавець – це найманий працівник. Працюючи за прилавком у магазині, ви знаходитесь у секторі найм. Якщо ж у вас власний бізнес, наприклад, продаж страхових полісів, житлових будинків, ювелірних виробів, то тут йдеться вже про квадрант підприємець. Однак у будь-якому випадку це робоче місце, і ваша функція полягає в тому, щоб продавати товари чи послуги. Так багатство та фінансова свобода не створюються. Для цього вам необхідно перейти в квадрант бізнес. Джон каже: Роберте, ви маєте рацію. Люди часто вважають, що для того, щоб досягти успіху в цьому бізнесі, треба вміти торгувати. Однак суть мережевого маркетингу у тому, щоб вміло продавати якийсь товар чи послугу. Адже незалежно від того, наскільки ви гарні як продавець, а більшість людей, чесно кажучи, не надто сильні в цій справі, ваш дохід визначається тим, скільки ви зможете продати, а кількість годин на добу обмежена, чи не так? У мережевому маркетингу головне завдання не у продажу як такому, а у формуванні мережі, тобто армії людей, які будуть представляти ваші товари або послуги та ділитися з навколишнім інформацією про них. Таким чином, ваша мета не в тому, щоб продати якнайбільше одиниць товару, а в тому, щоб охопити якнайбільшу кількість клієнтів, рекрутуючи під свої прапори інших людей, які безпосередньо займаються продажем. Що ви отримуєте, створивши армію незалежних розповсюджувачів? Актив, який генерує вам пасивний дохід. У розділі 13 я попрошу Джона докладніше роз'яснити, чому у мережевому маркетингу не обов'язково самому мати навички продавця. Я сподіваюся, що ви приділите цій главі належну увагу, тому що там представлена дуже важлива інформація, яку більшість людей не розуміють. Поки що достатньо, щоб ви запам'ятали.
Участь у мережевому маркетингу не пов'язана безпосередньо з розміром доходу, так як основною метою є створення активів. Якщо точніше, то у ній створюється 8 видів активів, причому одночасно. У наступних розділах ми розглянемо їх детальніше.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і далі буде цікавіше.